Коротше, друзі, всім привіт. Ви на каналі ІЛЛЮХА МИЦАКУХА. Коротше, що я хотів сказати. Сьогодні я хотів би зняти обзор на нашу базу. Так як останній обзор вийшов рік тому. Зараз я би хотів показати, чи жива, чи стоїть, чи вона, чи ще щось. Так як я вже давно не знімав ні на YouTube, ні на TikTok, я вирішив вийти, так і вирватись трохи, щось зняти, бо поки зима, в мене взагалі ідей нема на відео, бо коли була осінь і коли було літо, то я хоч щось знімав, там, де ми кудись на гриби, на рибу їздимо, а зараз просто навіть ні льоду нема, щоб кудись на рибу вийти чи ще щось, взагалі нічого. Давайте сходу, ця наша табличка, вона криво стоїть і ще й замерзла земля, я не можу її вирівняти. Ну нічого, навесні все одно ми будемо займатися, доробляти всі ці штришки. Ну, як ви бачите, сходи вже ломляться, втопчуються. Оце наша якраз дровітня, яку ми переробили повністю. От друга дровітня для купанів, яка теж повністю перероблена, але ми тут забирали листя, але дякуючи вітру, тут тепер все в листях. І вона така досить велика. Далі у нас є тут третя дровітня. Коротше, то все тако практично в одному ряді. Ну, як ви бачите, купа гілок нападало за оцю зиму. Це все. Ну, ключі від бази я не взяв, так що я вам не покажу, що всередині. Ну, як ви бачите, наші улюблені фанати вже нам наробили добра. Нам просверлили, прорізали повністю вікно. Це раз. До речі, це дуже обідно. Це вже було більше місяця тому, навіть 2 місяці тому. Просто, видиш, просто зняв я лише тепер. От ми бачимо ще якийсь кусок вони. Тут, я не знаю, де вони то взяли. Тут другий поверх, він у нас тут так і був. Але щось вони тут рухали. Щось їм тут треба було. Ну, коротше, якось так. І відломили цю штуку, яка була, як тримала дверку, відломили. Слава Богу, нічого такого серйозного вони не зробили. Ну, ще тут якусь херню написали, якась там база лохів чи що. Отут, до речі, нашу табличку перекреслили. Я, до речі, дуже багато часу на це потратив. На цю табличку саме. А вони її перекреслили. Ну, обідно.
Бо, звичайно ж, вони не знають, що це таке робити стільки праці, стільки вкладати сюди сил, грошей, і щоб тако, щоб вони, як завжди, ну, це люди такі, тварини дикі, які таку штуку роблять. Ну, що саме обідніше, мені здається, це, що вони тут повідривали. Це раз, ця база не на колодці. Бляха, вся дверка замерзла, то навіть нема сенсу відкривати. Що вони тут зробили таку красу. Це саме обідніше. Бо це нереально буде взагалі, можна сказати, відновити. Це буде дуже тяжко відновити. І вони якраз єдине, то, що ми робили, це, можна сказати, сама перша хатка, яка була готова. І вони її якраз відломили, поламали. Вона була з дверку, все, красива така хатка. І вони її тупо отаку наглість зробили з нею, що просто обідно, капець. Ну нічого, я думаю, що ми зможемо з Олегом відновити. Може, навіть як треба буде, переробимо оце, але це буде дуже складно переробити. Це треба буде все повністю знімати геть звідси і потім переробляти. Ну, я думаю, якщо вкластися в якісь там, думаю, якщо б всі матеріали були, то би, може, ми б вклалися за тиждень часу. Ну, це буде видно, але якщо то треба було все нарізане, бо в мене є план на це. І я так думаю, що якщо це повністю переробляти, то треба дуже багато матеріалів. Точніше, я би захотів замість цих тоненьких патичків, як ви бачите, що зразу ведуть нас, видите, до хатки, поставити дошки, прям намертво забиті гарні дошки. Такий, як зроблений стіл, наприклад, видите, тут дуже срач, бо зима повалила гілки з дерев. І якось так. Ну, ми це будемо все прибирати, думаю, що не закинемо, не лишимо це все так. А будемо тут робити порядки. Так, тим більше так, якщо зрівняти з іншими територіями, ті, що за нашим парканом, то тут навіть, я би сказав, дуже і чисто. Тут немає ніяких стирчащих корчів, тут нічого такого нема. Тут дивіться, як воно настільки ідеально зроблено, що тут, наприклад, дровітні, тут хатка, тут столик, тамка дровітня, тут столик, тут хатка, тамка паркан. І все так пророблено, мені здається, навіть дуже ідеально. Так, тут все попри кожну цю дровітню чи столик є прохід. Це можна навколо обійти, тут можна обійти теж навколо, тут стіл теж обходиш, тут хату теж можна легко по бокам все зробити. Тут нема такого чого, що він, наприклад, як забите щось таке в корчі чи в дерева, що тільки там одну стіну видно чи ще щось. Ну, як ви бачите, теж Є навіть парк завалило трохи. Ми хотіли, у нас було в планах цей парк повністю від цих гілок повичищати, але якщо це так подумати, це купа роботи. Ви просто погляньте, скільки тут стирчащих корчиків. Щоб це все повирізати, треба купа сил. Ми вже вичищали в тому плані, що ми забрали звідки всі гілки. Ми забрали звідки купа гілок, позабирали були. Все це кидали на дровітню. Тут оцей парк, можна сказати. Ми це називаємо тут високі дерева, тому називаємо парк. І оце всі ці корчі, які тут лежали гілки від дерев, то все, то ми збирали то як на туту, на дрова. І в нас досить багато дров є, якщо так подумати логічно. Так що якось так, друзі. Ну, звичайно ж було обідно, що то поломили, дверки прорізали. Мені здається, що ту ще хатку, хоч вона головна, ми її відновимо. Навіть мені здається, що там навіть нема сильно що відновляти, слава Богу. Ну оце це просто габела. Тут ще треба тупо старатися. Тут ще треба дати купу зусиль, я б сказав, для повністю відновлення. Ну, гляньте. Зараз ще подивимося, та як кожну ніч б'ють морози по мінус 10, а на день буває мінус 3, мінус 4, навіть до мінус 5. Типа за день цілий. То я хочу подивитися, що тут є лід. О, дивіться. До речі, тут є лід, але він повністю не замерз в нашому ставку. Тобто тут, мені здається, легко можна стати і впасти. А хоча. Ой, дивіться, яка маленька пташечка. Ну, дивіться. Ну, воно тримай. Навіть не хрустить. Що прикольно. Видите? Ну, ставок замерз, тут може хрустнути. Ну тут на краю тільки. А так то непогано, до речі. Так як ми огородили, що тут вода це, в принципі, тримає. Тут непогано. Вилазимо звідси. Коротше, якщо питатися саме за дрова, що якщо на базі, чи не буде ставати дрова, чи дровітні будуть повністю просушатися, Дивіться, тут є, тут купа поваленого, тут, звичайно ж, є де взяти ті дрова. Тут нема такого, що ми в лісі. Тут збираєш де хочеш, тут багато сухого, тут всього того. А як ви бачите, дивіться, як база файно, рельєфно виглядає в такому лісі. Мені здається, що ще ніхто такого, бляха, не має класного, як ми. Наприклад, не знаю, що в мої роки навряд чи би діти таке побудували. І навіть старші, бувають старші пацани, як будують таке. Наприклад, той чел, я з ним був зв'язався, що він сказав, що той якраз той чел, що поламав, я з ним був зв'язався, і він сказав, що в нього теж була база, і йому її поламали, і тому він хоче, аби я мав роботи. Ну це так тупо, чесно, що тобі зламали базу, бо ти її десь побудував, чи може не на тій території, або просто якісь пацани зламали її, вона була на видному місці, чи ще щось. Шукати спеціально мою базу, аби її тупо зламити, щоб я мав роботу. Це таке дебільне. Він так дебільно це об'яснив, що я просто був в шоці з нього. Ну, коротше, от такий у нас обзор вийшов. Ми будемо, звичайно ж, її прокачувати. Вона буде краща. Я надіюся, що ми її не залишимо, і вона буде тільки набагато краща хатинка. І що все тут буде дуже чітко. Так що, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Так як я вже давно не знімав відео, я хочу підняти перегляди та підписники. Давайте зробимо цього року 2000 підписників. Я хочу просто на Ютубі зробити вже 2000. Так як в нас вже півтори, так що я хочу вже добити ці дві. Так що обов'язково підпишись, постав лайкосик. Якщо це відео набере багато лайків та переглядів, я обов'язково знімлю інше відео про базу. Але вже може не обзор, а те, що як ми щось тут робимо. Так що обов'язково підпишись, постав лайк. Всім до зустрічі, всім пока!